Давайте я приходувався.
А мне XL. Оксанка, ну.
Друзі, зараз ми залишимо на ресепшені готелю "Інтерконтиненталь", де сьогодні буде ночувати пан Платіні, листа до нього, в якому ми говоримо про те, що він особисто і УЄФА стали знаряддям політичних репресій в Україні. Як ви знаєте, співробітники УКОПу розмістили замовлення на друк 50 футболок з логотипом Євро-2012. При цьому вони підписали угоду, в якій зазначили, що вони несуть відповідальність за всі юридичні питання щодо того оригінал макету, який ними був наданий співробітникам компанії. Ми знаємо, що сьогодні низка країн Європейського Союзу готова надати політичний притулок Денису Олейнікову та іншим співробітникам Євросоюзу. Ми, співробітникам ProstoPrint. Ми впевнені, що Платіні обов'язково на це відреагує. Якщо ні, ми будемо звертатися до наших колег в Європі. Ми будемо звертатися до наших колег Швейцарії з проханням, щоб в місті Ніон, де знаходиться штаб-квартира УЄФА, відбувся пікет з вимогою припинити політичні репресії. Сьогодні ми повинні зрозуміти, що Євро-2012 стає дедалі більше схожим на Олімпіаду 1936 року, яка відбувалася в нацистській Німеччині. В той момент так само в Німеччині згорталися свободи, але більшість країн світу намагалася закривати на це очі. Ми знаємо, чим це закінчилося і для німців, і для інших країн світу.
Сьогодні ми повинні зрозуміти, що ми не дозволимо в такий спосіб поводитися з нами. Якщо Платіні після того, як ми до нього звернулися, не відкличе своєї заяви, ми усвідомимо, що це не випадковість і його не використовують, а він навмисно бере в цьому участь. Але ми віримо, що буде інакше. Зараз, з вашого дозволу, я передам листа і передам футболку. Передайте, будь ласка, спеціальну футболку УБОП 2012 сюди. Співробітники ProstoPrint, будь ласка, передайте сюди подарункову футболку УБОП 2012.
Ще час. Не суть. Ну, пару хвилин.
Скільки? Декілька хвилин. Я вам хочу сказати, що насправді те, що влада використовує Євро-2012 в якості інструменту політичних репресій, нас не дивує. Тому що насправді Євро-2012 останні 2 роки використовується владою для того, щоб прикривати всі свої злочини. Корупцію, переслідування громадян, політичні репресії, знищення тварин і що завгодно. Вони просто настільки до цього звикли, що в них навіть не виникло іншої думки. Їм здається, що це нормально. Сьогодні у Львові, за нашим проханням, журналісти звернулися до пана Платіні з проханням прокоментувати цю ситуацію. Перекладач, який був наданий українською стороною, неправильно переклав це запитання. Замість того, щоб спитати його, чи знає він про політичні переслідування, перекладач переклав це як чи знає він про те, що в Україні всі вдячні мешканцям Донецької області. На що пан Платіні відповів, що він про це нічого не знає. Але в цей час пан Колєсніков та інші високоурядові пани почали коментувати цю ситуацію. І, зокрема, Маркіян Лубківський, який є директором турніру Євро-2012 в Україні, людина, яка працює на УЄФА, визнала, що він був задіяний в цьому процесі. Більше того, він сказав, що він звертався до компанії ProstoPrint за 3 дні до того з проханням, щоб вони припинили друк цих футболок, і лише після цього вони звернулися до міліції. Це абсолютна брехня, тому що ми знаємо, що футболки «Спасибо жителям Донбаса» з'явилися набагато раніше, ніж за 3 дні 100 днів назад. І ми розуміємо, що ці футболки, безперечно, є більш популярними і будуть продаватися набагато краще, ніж футболки Євро-2012. Тому сьогодні Маркіян Лубківський, по-перше, публічно збрехав, а по-друге, визнав, що він був одним з учасників переслідування людей за їхню громадську позицію. Очевидно, що треба вимагати не лише відкликання заяви про порушення кримінальної справи проти співробітників ProstoPrint, а також і вимагати звільнення Маркіяна Лубківського, оскільки він є не державним службовцем, а фактично людиною, яка працює на УЄФА. Нам не потрібні такі представники УЄФА в Україні, які сьогодні, замість того, щоб виконувати свої обов'язки, використовують українське представництво УЄФА для того, щоб допомагати режиму. Так?
Так!
Ось така буде символіка в нас, тому що сьогодні в нас встановлюється жорсткий поліцейський, навіть не поліцейський, а скоріше бандитський режим, який з абсолютним нігілізмом використовує українські правоохоронні органи, використовує іноземні структури з метою переслідування людей.
У меня оранжевая майка.
Друзі, дякую всім. Ми залишили листа на рецепції. Сьогодні Платіні прилітає близько 12-ї години ночі, можливо, пізніше.
А мы еще придем.
Надо убедиться, что отдали это письмо.
Я просто хочу сказати, ті, хто... Друзі, дайте, будь ласка, гучномовець. Шановні друзі, ті, хто має бажання, а саме головне змогу пересвідчитись в тому, що Платіні отримав нашого листа, завтра в 14:00 у Платіні буде обід з Януковичем в адміністрації президента на вулиці Банковій.
Будь ласка, ті, які мають таку можливість, в футболках підходимо на Банкову о 14:00 і чекаємо інформації від журналістів, які в 14:45 на останньому виході Платіні до преси зададуть йому запитання, чи отримав він цього листа, і якщо ні, у нас є домовленість з кількома журналістами, які акредитовані, вони йому його передадуть. Зараз я дякую всім за участь в акції. Бажаючи, підходимо зараз до пам'ятника княгині Ольги і там з'ясовуємо технічні питання. Дякую всім!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Не заперечую.